Людині потрібно виговоритися, її не потрібно перебивати. От є чашка, в ній є вода. І для того, щоб в чашку налити щось нове, потрібно, щоб звідти вилилось повністю все, що там знаходиться. На жаль, люди якби трішки наполягають на тому, що от тільки Бог може допомогти. Але є такі моменти, коли люди, вони не вірять в Бога так, як ми віримо. Людині потрібно давати вибір. Це є опіка, справжня любов. Основне, щоб людина не оставалася один на один з собою. Це людина повинна відчувати, що за нею хтось піклується.
Вітаю вас, глядачі каналу TBNUA. Прошу вас, не забудьте підписатися на наш канал, поставте лайк, свій коментар. Сьогодні в нас дуже важлива тема, серйозна тема. Ми спілкуємось з консультантом кризової лінії по запобіганню суїцидів В'ячеславом Бевзом. Я дякую, В'ячеслав, що ти знайшов час і розкажи про цю лінію, наскільки взагалі ця проблема суїцидів, вона зараз велика в Україні і як ви допомагаєте людям, і, можливо, теж глядачі зможуть використати цю можливість, подзвонити, щоб теж отримати підтримку, якщо така буде в нагоді.
Дякую за запрошення. Ця лінія емоційної підтримки по запобіганню суїцидів була відкрита в 2019 році, ще до коронавірусу, до повномасштабної війни. Лінія відкривалась суто для військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин. Але як прийшла повномасштабна війна, якби ми ще почали, якби відкрили багатоцільово нашу лінію для всіх людей. Ну, звичайно, ми консультували і до цього всіх. Ну, звичайно, що якщо, наприклад, дзвонить дитина, то ми, якщо ми бачимо, що це той випадок, коли потрібно переправити дитину на гарячу лінію, яка сконцентрована на допомозі дітям, то ми перенаправляємо.
Але для дітей є окрема, да, в Україні лінія?
Так, дуже багато окремо. Взагалі, якщо вникати в суть психологічної підтримки, то у нас дуже багато ліній працюють.
Угу.
Дуже.
Ну, у вас вона саме так і називається по запобіганню суїцидів.
Так.
Наскільки це серйозна глобальна проблема, чи вона збільшується в Україні через війну зараз?
Вона була дуже важлива, якби, проблема, тому і відкрилась для ветеранів. А як почалась війна, то взагалі в рази питання стало гострим. В рази.
Угу.
Ну, дзвінків стало набагато більше, набагато. Є дуже такі запити, дуже серйозні і дуже, дуже, дуже складні.
Ну, з чим звертаються люди, про що вони говорять?
Ну, звичайно, що в основному зараз все те, що стосується війни. Все те, що стосується війни, коли дружина переживає за свого чоловіка, чи чоловік переживає за своє життя, за своїх побратимів, коли проблеми в сім'ї. Питання різні бувають. Військові дії, війна, сімейні труднощі, сімейні проблеми, страх за майбутнє, страх обстрілів. Все, що стосується війни. А війна дуже багато проблем принесла. Дуже.
Який відсоток військових серед цих дзвінків? Чи це є така статистика?
Ну, дуже великий відсоток, десь половину це дзвонять військові. Чи те, що пов'язано, ну, якби, з військом.
Ну, а як географія більше все ж таки з тих регіонів, які постраждали, звідти йдуть дзвінки? Чи ви не відслідковуєте?
З різних регіонів. З різних регіонів. Ні, ми відслідковуємо, запитуємо, звідки нас дзвонять. Ну, якщо люди нам відповідають, то ми якби фіксуємо, щоб для того, щоб якби розуміти, звідки більше дзвінків. Але хочу сказати, зі всієї України дзвонять нам, зі всієї.
А який відсоток саме людей, хто говорить, що все, я на грані, я готовий, якщо ви не допоможете мені, то я вчиню з собою те, про що навіть і говорити і не хочеться.
Ну, і цивільні про це говорять, і військові про це говорять. І ще раз, кого більше застала проблема війни, ті звертаються, ті говорять про це.
Ну, але люди дзвонять саме, вже ви відчуваєте, що у них є таке рішення, що якщо ви їм не допоможете, не зупините, то людина може вчинити, самогубство.
По-різному є люди, які почали задумуватися, є, які мають рішення по-різному.
Ну, які випадки такі ти можеш пригадати, що дійсно консультація, можливо, допомогла, і потім людина дзвонила і дякувала, що зупинили від цього кроку?
Ну, наприклад, дзвонила дружина військового, якої чоловік не виходив на зв'язок уже декілька діб. Вона мала дуже великі стосовно цього переживання, істерика. Ну, от такі от, наприклад. І ми спілкуємося, вислуховуємо. І через деякий час людина починає заспокоюватись, вже починається діалог, і через деякий час вона приходить в себе і розуміє, що не так все страшно, як вона собі придумала. Ну і далі ми спілкуємося. Вона може перезвонити ще в цей день чи на наступний день. Ну, по-різному буває.
Ну, розкажи, що ти говорив їй, що їй допомогло.
Ну, по-перше, таким людям дуже важливо просто виговоритися, не перебивати їх. Ну, дзвонить людина, і їй нема кому, наприклад, розказати свою проблему, своє переживання. Іноді їм здається, що їх переживання вони, може, ну, просто нікому не потрібні. Чи вони просто бояться просто виглядати перед кимось, ну, неадекватними. І вони дзвонять на нашу лінію, і, наприклад, вони не бачать мене, я не бачу їх, вона не знає мене. І, ну, наприклад, я говорю, я просто хочу висказатися, виплакатися, і людина починає говорити все те, що її є в серці. І ось коли вона виговорюється, так сказати, до останньої каплі, тоді ми починаємо вже вести діалог стосовно, як їй себе вести, як себе стабілізувати.
А є в тебе якісь конкретні прописані, можливо, інструкції, пункти, що ти маєш так, так, так сказати? Можеш поділитися цим? Можливо, вони корисні будуть.
Ну, хочу сказати, кожна людина індивідуальна, і до кожної людини треба підходити індивідуально. Ну, є, як сказати, така спільна, що для всіх підходить, людині потрібно виговоритися, її не потрібно перебивати. Вона може говорити навіть те, що нам може здаватися не зовсім адекватним, розумним і так далі, тому подібне. Людина повинна виговоритися. Потрібно, знаєте, як от є чашка, в ній є вода. І для того, щоб в чашку налити щось нове, потрібно, щоб звідти вилилось повністю все, що там знаходиться. І коли оце стається, тоді людина готова далі вести діалог, далі вести розмову.
Щось можна її наповнювати, да, якоюсь інформацією.
Так, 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 так. От, тоді починається діалог. Саме головне в ролі консультанта і взагалі, якщо ти хочеш допомогти людині, це навчитися слухати. Якщо ти не вмієш слухати, то
Угу. А потім наступний крок, коли вислухав людину, вона виговорилася, що далі?
починаєш запитувати про чоловіка, вона починає щось розказувати, відволікатися. Далі, якщо, наприклад, у людини дуже серйозний стрес, я їм кажу про те, що ну, якщо, наприклад, людина невіруюча, то я їй кажу про те, що якщо у вас є якісь заспокійливі, ну, я вам раджу їх застосовувати, якісь заспокійливі.
Угу.
Якщо ви вірите в Бога, раджу молитися Богу для того, щоб Бог зберіг вашого чоловіка. Так само Є такий випадок у моєму житті. Наприклад, в нашу церкву ходить мама військового, мого друга, який пропав безвісті.
Я додам нашим глядачам, що ти унікальна людина.
Угу.
Ти є консультантом на кризовій лінії, ти є капеланом і ти є теж служителем, дияконом церкви.
Угу. Угу. Служить.
Я б ще сказав і психологом, тому що ти теж в цій сфері розвиваєшся.
Так.
Тому у нас дійсно сьогодні унікальний гість, і ми очікуємо, що ти даш поради сьогодні багатьом українцям, бо зараз країна переживає в стані емоційного стресу, депресії, страху.
Дякую. Угу.
І давай поговоримо про це, як позбутися, як перемогти оці моменти з позиції і консультування душоопікунства, і духовної такої складової.
Угу. Так. Угу. Угу.
Так що, будь ласка,
Ну, продовжу, що в нашій церкві є мама, у якої син пропав безвісти. Це мій друг. У мого друга так само є дружина. Мама почала ходити в церкву. Подзвонила до мене, вона, ну, я навідував і маму, і дружину підтримував, ми на зв'язку, і я приїжджав, і дзвінки. Ось. І в якийсь момент мама подзвонила до мене і каже: "Славік, я одна не справляюсь, можна я прийду в церкву?" Я говорю: "Звісно". І вона почала ходити в церкву на служіння, спілкування, і все добре. Ну, а дружина, ну, людина не воцерковлена, ну, вона в церкву не ходить. Ну, і я бачив її переживання. І я їй сказав, що слухай, вона мені, до речі, нагадала цю пораду, що я їй сказав. Я говорю: "Ти ж мені сам сказав, Славік, що чи в церкву ходить, чи до психолога і психіатра".
ну, важливо не замикатися, не залишатися самою, да, на самоті, а шукати вихід і допомогу там вона звідки може прийти.
Так. Так.
Тому церква і психологи, вони можуть допомогти, да, в цьому.
Так. Ну, в цьому досвіді, ну, якби, ну, є тут такий урок, що, ну, нам, віруючим людям, потрібно не звужувати допомогу людині, а робити все можливе для того, щоб людина була, ну, в безпеці емоційній, психологічній. Їй потрібно давати вибір. На жаль, є такі крайнощі і моменти, що, ну, наприклад, якщо людина не ходить в церкву, то Люди якби трішки наполягають на тому, що от тільки Бог може допомогти. Я вірю, що Бог – це саме основне, саме головне, що може допомогти нам мати мир в серці. Але є такі моменти, коли люди, поки, вони не вірять в Бога так, як ми віримо. Людині потрібно давати вибір. І це є людяність, і це є розумно. І навіть це є опіка, справжня любов. Я не давлю на людину, не маніпулюю людиною. Я їй даю вибір. Я піклуюсь про людину. Тому от тоді я надав таку пораду, що буде дуже важко, і тому чи в церкву ходи, чи спілкуйся з психологом і психотерапевтом. Але саме краще, коли ти робиш і те, і інше разом. Ну, ось так.
Ну, як консультант, які ти поради даєш теж людям, які дзвонять на вашу лінію, що їм діяти, щоб позбутися цього там страху, депресії чи бажання вчинити самогубство?
Ну, саме важливе в житті кожної людини – це спілкування. Людина не повинна залишатись один на один сама собою. Ну, зрозуміло, що, наприклад, комусь може легше побути один на один. Але коли все ж таки людина переживає дуже важкі часи в своєму житті, спілкування одне з одним – це дуже важливо. Бог нас створив для спілкування з ним і одне з одним. Тобі ж спілкування в житті людині – це основне, що у нього є. Нема спілкування, все інше не має значення. Ну, просто приведемо приклад. Ми народилися, вже є спілкування, мама спілкується з нами, так? Все далі, все в нашому житті створено для того, щоб ми спілкувалися. Квартири, доми, все створено для того, щоб там люди спілкувалися. Телефони, машини, коли ми одне до одного їдемо, чи їдемо одне з одним. Все створене заради спілкування. Це саме потужна підтримка, яку Бог нам надав. Ну, звичайно, що є спілкування, яке руйнує, ми про це не говоримо. Так само, до речі, так само спілкування. Якщо є спілкування, яке тебе руйнує, просто позбудься того спілкування і знайди спілкування, яке тебе буде будувати.
Тому, ну, я так розумію, що люди, коли починають думати про самогубство, то вони замикаються від спільноти, да, вони більше зі своїми думками, тому їм треба шукати коло людей, які позитивно на них впливають. І ти сказав, що церква це може бути однією з таких інституцій, або це лікарі, психологи, які дійсно можуть допомогти людині позбутися, да, цих негативних думок.
Так. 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 Основне, щоб людина не оставалася один на один з собою.
Ну, наприклад, навіть якщо дзвонять рідні і близькі і кажуть, що ось там мій син, чи моя донька, чи хто-будь хоче вчинити самогубство, що робити? Одна із перших порад – не оставляйте цю людину один на один з собою. Все. Будьте з нею в спілкуванні.
А як допомогти людині отримати цю надію, зрозуміти, що да, ситуація складна, але вихід є, треба продовжувати жити і так далі. От що ти радиш таким людям, за що зачепитися, де знайти цю опору, щоб все ж таки, ну, жити далі і рухатися, і змінювати ситуацію на краще?
Ну, знову ж таки, кожна людина, вона індивідуальна. І
Ну, якісь практичні поради, які ти радиш, да, зазвичай.
кожна людина індивідуальна, але саме головне, це людина повинна відчувати, що за нею хтось піклується. Ну, наприклад, дати людині зрозуміти, наприклад, що ми готові з вами спілкуватися стільки, скільки вам потрібно. Ми готові з вами бути на зв'язку. Це перше. Друге, <clears throat> ну, якщо людина віруюча, потрібно з людиною молитися. Ще раз, бути з людиною поруч. Якщо людина не віруюча, то якщо не допомагає вже момент спілкування, то потрібно, ну, надавати поради, щоб вона звернулася до психолога чи до психіатра. Ось так.
Ну, а коли дзвонять військові, що ти радиш їм в такій кризовій ситуації?
Ну, знову ж таки, я їх вислуховую. Я їх вислуховую. Вислуховую і так само стараюсь зробити так, щоб вони відчули мою підтримку. Відчули, що я якби з ними поруч, що я розділяю їх біль, я вислуховую. Це саме головне. Це саме головне. Якщо так само, ну, йому даю поради, що він намагався спілкуватися. Якщо в частині є психолог, то я йому раджу, щоб він спілкувався з психологом. Якщо в частині є капелан, я раджу, щоб він спілкувався з капеланом. Якщо, ну, і це критично, знову ж таки, я продовжую далі йому говорити стосовно того, щоб він, ну, поговорив з командиром, щоб йому надали допомогу.
Не залишатися з цими думками, з цією проблемою на самоті, да?
Так. Так, так.
От що для них важливо.
Але ще раз кажу йому, що якщо йому потрібно, ну, спілкування, що ми готові з ним бути стільки, скільки йому потрібно це, що він може дзвонити в будь-який час до нас. До речі, один із дуже важливих плюсів нашої лінії – це те, що ми працюємо цілодобово.
Угу.
Це дуже важливо.
Ну, да, по суті, ви ж не можете особисто зустрітися з тією людиною, тому та людина має таке проявити зусилля, да, докласти, щоб там подзвонити, і коли знов стає важко, вона знов може подзвонити або спілкуватися і так далі.
Угу. Угу, угу. Угу.
Можливо, це витягує, да, людину крок за кроком з того стану, в якій вона знаходиться.
Угу. Угу.
А скажи, є такий момент, що важливо помітити, ну, своїх близьких, рідних, там, друзів, помітити в них цей стан, що їх щось турбує, і, можливо, вони вже на цьому такому, можна сказати, шляху до самогубства. Чи в твоїй практиці, чи є у вас такі поради, щоб запобігти, побачити, може, і якось допомогти зупинитися?
Є такі моменти, звісно, що не по кожній людині можна це зрозуміти. Ну, наприклад, навіть сьогодні я слухав якесь інтерв'ю, і військовослужбовець він казав, що от, ну, ніколи не міг подумати, що ця людина може це вчинити, тому що було нормальне спілкування, все було добре взагалі, і це зненацька таке сталося. Ну, але як можна побачити, це просто, наприклад, є дуже багато факторів. У кожного з нас є Фейсбук зараз, там Інстаграм, да?
Угу.
Дуже важливо, це дуже важливо, якби по Фейсбуку можна побачити, що людина постить, що вона пише, чи взагалі не постить. Пам'ятаю, як один капелан американський, він розказував, що якось в Фейсбуці він побачив, як людина почала писати, що у нього є такий там дуже дорогий ніж. Він йому дуже дорогий, але він йому вже не потрібний, він готовий подарувати. Чи, наприклад, там часи, там, чи що ще.
Угу. Угу.
Це, до речі, одна із ознак, що людина вже хоче вчинити самогубство, що у неї є задуми такі, коли людина всім просто так все роздає і каже, що, ну, навіть може в шутку казати, що воно мені не потрібно.
Угу. Да, да. Угу.
От. Це для мене дуже дорого, але воно мені зараз вже не потрібно. Ну, по-різному, хтось в шутку, але це один із знаків, що людина Починає роздарювати всім. Потім те, що на язиці, замкнутість. Ну, от, просто потрібно, ну, якби, бути уважним одне до одного. Уважним до одне до одного. Тобі ж людина по-любому подає такі подібні знаки.
Хочу спитати тебе, як служителя, як диякона церкви, що Біблія говорить про самогубство?
Ну, <clears throat> Біблія говорить, що вбивство – це є гріх. І вбивати себе так само це є гріх. І Бог проти цього. Тому це є гріх, і ну, ми, люди, повинні це розуміти, це знати. Але, звісно, що коли людина хоче це вчинити такими термінами, що ти що, ти не можеш цього робити, то це гріх, то ти попадеш в ад. Коли ти починаєш так говорити, то ти ще більше людину доводиш до стану суїцидального.
Я думаю, варто сказати, чому Біблія говорить, що це гріх, чому Бог не хоче, щоб жодна людина вчинила, скоротила своє життя.
Угу. Угу. Ну, ще раз, саме головне, що це всіляке вбивство незаконне людини, це є гріх, це неправильно. Тільки є один, хто може позбавити нас життя, той, хто нам дав життя. Це саме головне. Ось. І важливо розуміти, що яка б важка ситуація не прийшла в твоє життя, завжди вихід є. Завжди він є. Його просто потрібно шукати, цей вихід. Він є.
І якщо Бог дав життя, то Він сильний зберегти, да, і дати сили вийти.
Так, так,
І в його плані немає. Просто, я думаю, треба розуміти кожній людині, що в Божому плані немає такого, щоб людина вчинила самогубство, тому що є вихід.
так, так.
І як служитель, як би ти міг підбадьорити і дати таку надію людям, що Бог дійсно не залишить, що Бог дасть вихід.
Вихід завжди є. Угу.
Як ти допомагаєш, можливо, в цьому плані людям?
Ну, тут так треба делікатно розуміти, що, по-перше, ну, якби Біблія говорить, що все, що не стається в нашому житті, написано, люблячим Бога, все діє на добре. Ну, звісно, звісно, коли людина переживає страждання дуже великі, то цей вірш потрібно казати дуже обережно. Взагалі людина сама повинна розуміти, що є такі вірші там.
ну, подібне до цього. Але коли людина страждає, то дуже важливо, особливо якщо вона переносить дуже якісь важкі страждання, втрату там, своїх рідних. В цей момент, коли ти говориш ці слова, дуже важливо, ну, як розуміти, що навіть цим віршом, ну, потрібно користуватись дуже обережно, тому що можна, ну, дуже ранити людину.
Ну, може, краще інший якийсь
Ну, навіть,
підібрати.
ну так, так, звісно. Але, ну, саме головне, коли ти допомагаєш людині, дуже важливо, ну, все робити дуже, так як сказати, з обережним серцем. Наші слова, наші дії, наші емоції, на все це треба зважати. От. Можна, наприклад, одну та саму фразу сказати так, що вона просто зруйнує людину чи підбадьорить. Це дуже важливо.
Тому я, слухаючи тебе, я розумію, що це велика відповідальність для кожного консультанта, хто працює на вашій лінії, як правильно прийняти цей дзвінок, як вислухати і що сказати.
Угу. Так.
Тому що слово, воно на вагу золота. Да? Словом, як і Біблія говорить, можна вбити і можна спасти.
Так, так. Так.
Тому я думаю, наскільки важливо нам, в своїх родинах, зі своїми близькими, і взагалі, я думаю, всім українцям зараз бути відповідальними за свої слова, тому що можна ранити сусіда, військового, волонтера, капелана, будь-кого.
Угу. Угу. За кожне слово, так. Так. Так.
І я думаю, що Біблія цьому і навчає, і мудрості, і чуйності, і любові. Я думаю, зараз Україна і українці ось потребують саме такого прояву любові, турботи і мудрості, і чуйності, і, можливо, менше говорити, а просто слухати і молитися, да, більше за тих людей, хто потребує нашої підтримки.
Угу. Так. Так, так. Я взагалі вважаю, що зараз той час, коли ми всі повинні навчатися. Не тільки служителя, і, знаєте, дякуючи Богу, знаєте, є інтернет, і в інтернеті зараз дуже багато є матеріалу по навчанню, як допомагати і собі, і допомагати іншим. І я вважаю, що це буде корисно кожному зайнятися тим, щоб, ну, зайнятися саме вихованням себе, як допомагати і собі, і іншим людям. Це дуже важливо.
Я знаю, що ти багато сам розвиваєшся в цій сфері, і семінари, лекції, книжки і так далі.
Так.
Наскільки змінило це тебе, чи допомогло тобі в твоїй професійній роботі, в служінні? Які книжки, можливо, ти порадив би, чи які матеріали?
Ну, хочу сказати, що ще раз, що в інтернеті дуже багато зараз, ну, матеріалу стосовно ПТСР,
Посттравматичний синдром.
посттравматичний синдром, так, дуже багато матеріалу. Те, що стосується мене, так, в 2014 році я почав навідувати різні семінари, конференції. Потім, коли ми на лінії почали працювати, так само у нас дуже багато навчання. Ось, хочу сказати, слава Богу, зараз достатньо, достатньо, достатньо матеріалу для того, щоб розвиватись. Тому я, ну, просто раджу заходити на простори інтернету і навчатися.
Дорогі друзі, зараз кожному з нас важливо бути сильними для того, щоб пережити цю війну, і від нашої сили, да, такої духовної, емоційної, від нашої рівноваги залежить те, що відбувається в наших родинах навколо. Тому, як радить В'ячеслав Бевз, розвиваємось в цьому напрямку, щоб і собі допомогти, і допомогти іншим. Тому я бажаю, прийняти цей виклик, це побажання і дійсно ставати більш обізнаними, як допомагати в кризових ситуаціях собі. Тому розвиваємось, підтримуємо, молимось один за одного і з Божою допомогою з будь-якої ситуації може бути вихід, навіть якщо ситуація дуже критична, про яку ми говорили зараз в нашій розмові.
Угу. Угу.
Не забудьте підписатися, залиште свій коментар, можливо, ваші поради, що вам допомагає проходити ці важкі часи війни, і ми обов'язково читаємо всі коментарі.
Угу.
І поширте це відео, якщо воно було вам корисно, можливо, комусь з ваших рідних, знайомих воно теж буде в нагоді. Дякую, що були з нами, і другу частину ви можете подивитися незабаром.